Привіт, з вами Кирюшка. Підписуйтесь на мій канал та не забувайте поставити на дзвіночок. Ми будемо малювати
ось такого скелета.
І для цього нам пригодиться чорний олівець, білий олівець та й простий олівець. Беремо спочатку чорний. Рисуємо голову. Тепер ми малюємо ось здесь, здесь. І вот здесь, і вот здесь, і вон там от. Ось так от. Білий тест, тест, тест. Тест. Беремо тепер сірий олівець. Простий олівець. Тепер це зарисовуємо. І ось зарисовували. Зарисували. Тепер беремо чорний. Треба оце зарисувати, оце зарисувати і оце зарисувати. Зарисували. Тепер оце на треба намалювати. Ось так от. От. Ось, ось і ось. Тепер малюємо руки. Ось. І ноги теж. Та й меч. Ось такий меч. І у нас вийшов такий мізоскелет. До зустрічі, бувайте!